Зробили ремонт в однокімнатній квартирі площею 55 квадратних метрів. Це кухня. Острівець, зверху світильники, зручні шафи, штучний камінь, змішувач, посудомийна машина, варильна поверхня, витяжка. Стіни декоровані декоративною фарбою з перламутровим блиском. На цьому місці буде телевізор, а напроти диван. Духова шафа та холодильник. На підлозі в нас керамогранітна плитка під натуральне дерево, як і шафи. Одним контуром в передпокою та у ванній кімнаті. Білі міжкімнатні двері з чорними ручками. Пральна машина, підвісний унітаз, зашита інсталяція, зеркало з підсвітленням, мийка, шафа, ванна та душова кабіна. Площа ванної кімнати 6 квадратних метрів, де вмістилося все. Тепла підлога під керамогранітною плиткою. Натяжна стеля, точкове освітлення. Стіни декоровані декоративною фарбою. Це кімната площею 15 квадратних метрів. Стіни декорували також декоративною фарбою сіро-бежевого кольору, зробили орнамент з прожилками під натуральний камінь.